Фінал у Лізі чемпіонів цього року буде Інтер-Сіті, як відомо, Укрзалізниця спонсор цього матчу. Ну що ж, від жартів до справ. Лутон переграв Сандерленд 2-0 та за сумою двох матчів пройшов у фінал плей-офф чемпіоншипу. Що, все одно не те? Ну добре, добре, подавай вам ото Реали, Манчестер Сіті, Мілани та Інтери. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Ну і нічого то не дало, що Реал на день більше відпочивав. Подумаєш, що то Гвардіола так переживав. А головне, що сам Пеп, я вважаю, нічого не придумав, оце реально дійсно круто. Ну що ж, Манчестер Сіті Реал 4-0, втоптали городяни цей старий Мадрид в газон Етіхаду. І головне, що навіть натяку на те, що там Реал вилізе завдяки фірмовій магії, не виникало протягом усього матчу. Манчестер Сіті, як я й казав раніше, все більше і більше нагадує доконану команду, довершену. Я зазначав так, що вона еволюціонує, вона перебудовується дуже легко з режиму на режим, в неї тепер є Холанд для голів, вийшли взагалі на пік форми навесні, то все вже відомі факти, ми це вже обговорювали. Навіть бачимо, що команда стала холоднокровною, плюс до всього цього, що ще треба, здавалося б. Я казав, головне то зробити роботу над помилками, однак я взагалі не очікував, що можна за тиждень так швидко то зробити саме для досягнення такого результату. 4-0 це, ну, як то кажуть, в одні ворота, ніби якийсь штучний інтелект вже працює на полі у Манчестер Сіті. Коли Пеп виходив в фінал 2 роки тому, то Інтер, от мені здається так, що він чимось нагадує той Челсі. Теж команда на підйомі, схожа схема, схожі так розташування футболістів на полі, ставка також на швидкий розіграш від власних воріт, гарні виконавці, є план, це все зрозуміло, але мені не страшно за Манчестер Сіті на сьогоднішній день перед цим фіналом. Тепер точно ні. Схоже, городянам достатньо буде просто передивитися той програний матч із Челсі і все. Далі за них усе зроблять комп'ютери в їх крутих головах. Колега Борис Сорокін, я гадаю, дуже гарно, влучно влучив так зі своєю тезою. Бернарду Сілва – це справжній профі. Не перший рік вже він хоче звалити з Манчестера, але грає, віддається просто на максимальному рівні. ЗМІ завжди підігрівають там новини про його відхід, однак Бернарду, що він сам казав, що йому культурно, банально незручно в Англії, на Туманному Альбіоні він хоче на Піренеї. Подивимося, можна виграти Лігу чемпіонів і вже точно тоді робити все, що ти будеш хотіти. Якщо ти дійсно після цього будеш хотіти залишити Манчестер. Ну, не знаю, всі ми люди різні. Його ж ще через те, що він малий, Здається, так, навіть у роздягальні болять, це ж завжди з ним меми виходять, і навіть у твіттері Манчестер Сіті. Це просто залізна людина. Попри все це, він залишається, він робить для Сіті матчі. І, мабуть, ну, станом на сьогодні за впливом він схожий на Де Брюйне для цього Манчестер Сіті. До речі, про Кевіна усі вже обсмакували ось це «пасуй, пасуй, заткнись, заткнись, стули пельку, стули пельку». Для тих, хто не бачив, може, «пасуй, пасуй» це кричав Гвардіола під руку Де Брюйне чи під ногу, а КДБ ось так йому емоційно відповів. Я думаю, що Пеп навіть міг то навмисно робити, щоб розлютити футболістів, щоб щось у них пробудити. Чому ні? У таких матчах це темна сторона сили, чому ні? Її можна дійсно задіювати. Мені здається, у цілому на подібному рівні така ситуація є можливою. Бажано, звичайно, щоб Кевін вибачився за експресію і все, щоб люди на тому порозумілися, і все, це фініта. Я не кажу, що це нормально, я просто кажу, що це реально, ми побачили це на власні очі. І у підсумку так, що ми побачили потім вже, після заміни Кевіна вони міцно обнялися і все в порядку. Голланда, до речі, повністю у цьому матчі, я гадаю, не зупинили. Моменти він мав, хоч і не забив, а от зате вийшов Хуліан Альварес наприкінці матчу, і він от поклав свій гол за 2 хвилини. От у Манчестера є Альварес, у Інтера замість Джеко може вийти Лукаку. Цікаві такі геймченджери у фіналістів, і я гадаю, що така паралель дійсно напрошується. Тож про майбутнє Мадрида наостанок поговоримо більше, що побачили у виконанні Реалу у цьому матчі. Схоже, Анчелотті буде залишатися, і це вже буде дійсно остання пісня ветеранів у наступному сезоні, бо вже <laughs> більш останньої не можна і придумати. А вже далі просто у команду прийде будівник і буде собі будувати. Як би ти, Сашко, не хотів.
Після першого поєдинку було все ж таки очевидно, що рахунок 1-1, другий матч буде досить цікавим. Були деякі помилки, як в однієї, так і в іншої команди в першому матчі, які слід було виправити для того, щоб показати більш змістовну гру. І з цим краще справився Манчестер Сіті. Взагалі-то ми пам'ятаємо, що матч був такий, що в першому таймі Манчестер Сіті давив усю гру, він не давав продихнути Реалу, допоки Винисиус не забив. І ми це всі, всі пам'ятаємо, і взагалі-то, якщо б не цей гол, то незрозуміло, як би склалася гра. Але Винисиус забив, і гра змінилася. Гра більш розкрилася, Манчестер Сіті вже не міг пресингувати так сильно і так швидко попереду, тому що вони боялися пропустити ще гол на контратаці. І через це перший поєдинок він був такий трішечки змазаний ось цією деталлю. Тобто Манчестер Сіті давив, але не забив, забив мадридський Реал. Все, гра змінилася. В цьому ж поєдинку все було так, що перший тайм Манчестер Сіті давив, мадридський Реал не створив жодного нормального моменту, і мадридський Реал зробив все для того, щоб Манчестер Сіті повів 2-0. Через те, що Анчелотті не змінив нічого з попереднього матчу. Він майже нічого не змінив, він поставив Мілітао. Добре, я не вважаю, що Мілітао там поганий захисник, але він залишив Алабу і не залишив Рюдігера. Я не можу сказати, що у Холанда було досить багато моментів, і там, що хтось з них провалився, але все одно, коли гравець показує, ну, реально класний футбол проти одного з найкращих гравців планети, то, напевно, його слід ставити в склад, тому що він тоді не розуміє, а що йому слід робити для того, щоб грати в основі. Ну, і мені це не дуже, не дуже зрозуміло. Це перша річ. По-друге, друга річ була в тому, що якщо ви слухали передматчеві коментарі гравців і тренерів, то Гвардіола сказав таку річ, що він нічого не буде придумувати. Це він сказав через те, що, ну, з нього він вже такий, як мем, можна сказати, що в матчах Ліги Чемпіонів він завжди щось придумує, що не працює. В АПЛ це працює, в Кубку це працює, в Лізі Чемпіонів це не працює і не буде працювати. І коли він нічого не змінює, то все нормально. І він перед цим поєдинком сказав, що він нічого не змінював. Але він виправив свої помилки, можна так сказати. Яка була основна проблема Манчестер Сіті? Основна проблема Манчестер Сіті в першому матчі була та, що Бернардо Сілва не знав, що робити з Камавінгою для того, щоб його пройти. Взагалі. Я взагалі не знаю ніякого гравця, у якого не було б проблем з Камавінгою для того, щоб його пройти один в один. Тому що він просто як звір. Ну, просто подивіться, як він грає. Один в один ви його не пройдете. Просто мені було б дуже цікаво подивитися цю дуель, там, навіть Месі там, з ним. Я не розумію, як він це робить, але він запихує ноги тоді і як він це робить, і я взагалі реально не розумію. В деяких матчах він перекусує усіх, навіть гравців, які завжди майже не помиляються, вони завжди атакують простір, завжди роблять це нормально і не помічають супротив. Камавінга зробить все, щоб вони вже так не могли робити. Але це просто злочин використовувати його як лівого захисника. Просто злочин. І яка була помилка? Що Бернардо Сілва був досить у відтяжці, тобто він був майже на фланзі. В цьому поєдинку він грав в півфланзі, тобто він грав між Алабою та Камавінгою і більш зміщувався до саме Алаби. Через це і перший гол стався, через те, що він не був на фланзі Камавінги. Камавінзі не потрібно було його опікувати. Він був в півпозиції, коли вже на нього Мав виходити Алаба, а Алаба – це не Камавінга, і Алаба загубив, це по-перше. Ці олди, які є в мадридському Реалі, а саме Модріч і Крос, які просто не можуть нічого вже зробити. Я реально не розумію, навіщо пролонговувати їх контракти, тому що, як на мене, можна залишити одного, а це, скоріш за все, Крос, тому що він молодше. Залишати двох немає ніякого сенсу. В цьому поєдинку всі гравці Манчестер Сіті показали, що ці два старики, можна так сказати, вони вже не витягають високий рівень. І це не тільки цей матч, ми про це вже казали неодноразово. Так, Модріч може ще грати не на такому рівні, Модріч ще може грати в деяких поєдинках, але два матчі підряд на високому рівні він не справляється. Перший гол пройшов саме через них, через Кроса і Модріча, через цю ламку. Плюс до всього цього, якщо ви подивитесь поєдинок увесь, то ви побачите, що робить Вальверде. Вальверде потрібно страхувати. По-перше, страхувати Кроса в опорній зоні, тому що Крос не справляється в опорній зоні, коли слід оборонятися. Вальверде потрібно зміщуватись вліво до Модріча, коли він теж не справляється зі своєю роботою, і він з нею не справляється. По-третє, Вальверде потрібно страхувати Карвахаля, тому що Карвахаль теж не справляється зі своєю основною роботою. І тобто Вальверде є просто, можна сказати, заложником цієї всієї ситуації, коли йому потрібно робити просто, три як мінімум речі, а ще до всього цього йому слід ходити в атаку, тому що в нього неймовірний удар. Чотири речі, які йому потрібно робити в топовому поєдинку, коли йому там 24 роки. Ну це просто неймовірно. Він не може цього робити і не повинен цього робити. Він повинен відповідати за свою лінію півзахисту. Все. Це те, що він повинен робити. Він може підстраховувати деяких гравців, добре, але він не повинен відповідати за усіх, хто провалюється. А йому просто необхідно це робити, тому що інакше команда просто здується. І нічого не вийде з цього всього. Ми побачили і перший гол, і другий гол, і третій гол Манчестер Сіті. Всі ці голи були через півзахист. І це була проблема саме півзахисту. Тому що два старики, які є в мадридському Реалі, вони не тягнуть вже той рівень, який потрібен в топовому клубі. І це не моя якась там думка, тільки моя. Це те, що казав не тільки я, деякі журналісти, деякі вболівальники навіть, які розуміють, що якщо у вас в складі грає гравець в півзахисті, якому 37-38 років, це не є нормально. Це просто не є нормально. Він не тягне цей рівень. Ви подивіться, скільки помилок він зробив в простих передачах. Просто, ось треба було віддати передачу там на 10-15 метрів. Він обрізався раз 7, як мінімум, в другому таймі. Я це точно бачив. І це проблема. Це проблема для топового клубу. І саме тому купляється Беллінгем. Але я не розумію, навіщо залишається Модріч? Не розумію цього. Я думаю, що Пересу після цього поєдинку слід зробити висновки, що команді слід омолодити як тренерський склад, так і склад самої команди. Тому що є багато молодих гравців, але вони зажаті стариками, які не можуть вже розвиватися. Бензема, якого ми не бачили увесь поєдинок, просто від нього м'яч відскакував, як я не знаю від кого, як в ті роки, коли його називали бревном. От це було прям один в один. Він не міг навіть прийняти нормально м'яч, коли на нього там давали жорсткі передачі, так, Вальверде або Вінісіус. Він просто не міг їх прийняти. Тобто це вся проблема в саме гравцях, які вже не повинні грати за цей клуб. І все. Тому подивимось, що Реал зробить для того, щоб перебудувати команду, тому що це потрібно. Так, багато хто скаже, що вони дійшли до півфіналу, це все нормально, але ні, це не нормально. Ла Ліга показує, що це ненормально. Матчі з топовими клубами показують, що це ненормально. Тому проблем мадридського Реалі досить багато і вони не вирішуються. Що стосується Манчестер Сіті, то Манчестер Сіті зіграв реально досить класно. Вони звільнили Бернардо Сілву від опіки, і це спрацювало. При тому, при всьому, вони просто нав'язали таку опіку для Вінісіуса, що він взагалі не міг нічого зробити. На ньому відразу були три гравці, на ньому був і Уокер, і Сілва, і навіть чотири, і Де Брюйне, і Стоунс. Там його опікали просто так, що він нічого не міг зробити. При тому, при всьому, при цій опіці була досить така виразна проблема Манчестер Сіті – це центр поля. В зоні Стоунса, коли він там повинен був бути, його там ніколи не було. Це та зона, де потрібен був півзахисник а-ля Вальверде, але він на іншому фланзі. Але потрібен був бігунок, який може забігти туди і розпочати атаку. Там було стільки простору, що просто там можна було розвивати атаки за атакою. Але ніхто не мог цього нічого зробити, тому що там просто грають гравці, які не можуть вже нічого цього робити. Вони не можуть давати швидкість, вони не можуть давати цей об'єм роботи і плюс багато помилок. До всього цього ще. Карвахаль, який повністю провалився через те, що Гріліш його просто з'їв у другому матчі. Якщо перший матч Гріліш казав, що так було досить тяжко, мені сподобалось, це реально круто, в другому матчі він вже все зрозумів, він просто тягав того Карвахаля, як я не знаю кого. Мені здається, навіть з середняками в АПЛ Грілішу було складніше, ніж у минулому матчі ось з мадридським Реалом саме проти Карвахаля. Манчестер Сіті у фіналі, і Манчестер Сіті реально був набагато сильніший. 4-0 – це ще реально цвіточки, тому що могло бути набагато все гірше, якщо б не Куртуа. Куртуа виручив в трьох моментах, коли пробивав Холанд, і вони були дуже гострі. В АПЛ би він забив вже точно, а ось в цьому матчі він не забив саме через Куртуа. Тому реально все було зроблено класно. Гвардіолі тільки оплески, тому що він зробив роботу над помилками, він зробив все для того, щоб команда грала майже в той самий футбол, але з деякими виправленнями, і це спрацювало ідеально. Фаворитом в парі буде, звичайно, Манчестер Сіті у фіналі з Інтером, але слід розуміти, що Гвардіолі досить тяжко грати проти такої формації. І мені буде дуже цікаво подивитися, що Інзагі буде робити для того, щоб не дати взагалі створити нічого Манчестер Сіті. Три захисники для цього вже все роблять. Якщо Інтер зможе ще вибігати в контратаки, це буде дуже цікавий матч. І мені здається, що все може вирішитись лише одним голом, як це було в поєдинку між Манчестер Сіті та Челсі 2 роки тому у Лізі Чемпіонів.
Мілан - Інтер 0-1. Нерадзурі тупо не залишили шансів россонері після того, як перемогли у матчі у гостях у першому матчі з рахунком 2-0. На досвіді пройшли, ну, багато чого можна сказати. Так, Ромелу Лукаку, який забиває або асистує кожні 34 хвилини в Лізі чемпіонів цього сезону. Бепе Марота, який конструює двічі Юве і тепер Інтер. Він знайшов для себе Інтер, і він знаходить вже в Інтері класну заміну для Конте. Мова, звичайно ж, про Інзагі, який провів у свою чергу команду через кризу. Так, тепер є і фінал ще Кубка Італії, виграний Суперкубок, фінал Ліги Чемпіонів, потрапляння до топ-4 серії А майже напевно. Тож, ну, просто топово. Що казати взагалі про цей матч? Якщо Діас не тягне взагалі рівень півфіналу Ліги Чемпіонів, як виявилося у Мілану, то Рафу Леау просто ці нерадзурі закривають підстраховкою. Проти нього було відразу по двоє-троє гравців, і Леау тупо вимкнули. Рафа повинен був стати тим імпульсом, який був необхідний Мілану, але ні. Леау на 38-й хвилині вперше і востаннє пройшов Дарміана. Все. Я не знаю, Інтер нікуди не поспішав, він собі красиво атакував. Півзахисники вбігають, вони використовують Джеко або навіть Лаутару як стінку, виникає момент, ось тримай. Онана, який взагалі без роботи практично був в цей матч. Він дуже легко долав пресинг Мілан, він допомагав захисту. Барелла, ну, елегантний топ-гравець. На що сподіватися повинен був Мілан проти такого Інтера, я не знаю. Як він планував відіграватися?
Не знаю, то було неможливо просто за дефолтом. Може, якщо б 2-0 у першому матчі вони не допустили, якщо б вони так швидко банально не пропустили, то, можливо, можна було б про щось говорити. Але так просто ні. Інтер у матчі відповіді вбивав час, він перебував у своїй стихії, він десь навіть провокував Мілан. І єдине, до речі, але в Інтера до всього цього, що сказано було хорошого, позитивного, це коли Ачербі навмисно наступив Тоналі зверху на ногу, він замахнувся зверху шипами, навмисно зарядив, я взагалі того не зрозумів. Тюрпен забагато дозволяв у цьому матчі, звичайно. Ну, дивно, однак напрочуд він навіть тримав цей градус міланського дербі, все було якось у рамках, не дивлячись на те, що фолів дійсно було забагато, навіть які там, може, не фіксувалися, але це просто перебір, окрім цього епізоду, цього не можна взагалі допускати, цього не можна включати. І навіть без жовтої картки, розумієте, хоча це, мабуть, на червону тягнуло. Тож отак, одна хвилина, здавалося б, була компенсована всього до основного часу зустрічі, але виявилося, що то була помилка від операторів. Вони дуже поспішали, і насправді там 3 хвилини було компенсовано, швидко вони то виправили. Ну і дарма, я вважаю, можна було взагалі нічого не додавати. Якщо щось констатувати від мене, то погоджуюся із Романом Сенчуком, цей Інтер може в фіналі влаштувати ще те катеначо. Цей Інтер моноліт, і головне, щоб Мхітарян встиг повернутися. Це тріо у середній лінії Інтера сильне, я все ж таки вважаю, разом. Ніколо, Генріх і Хакан.
Мені здавалося, що в цьому матчі майже все вирішено вже, через те, що Інтер досить впевнено грає в захисті, Інтер не дає сумніватися, в принципі, в тому, що вони можуть пройти в фінал, і команда знає, що робити. Тобто команда максимально слухає тренера, максимально знає, що робити в будь-якій ситуації. Ще можна відмітити лаву. Лава у Інтера набагато сильніша, ніж у Мілана. Тому тут вже, мені здається, у кінці сезону це досить впливає на це все, коли у Мілана нема кого випустити, в принципі, на другий тайм у Інтера є гравців, як мінімум в кожну зону, кого можна поставити, і він не буде там сильно якось виділятися в погану сторону. Тому, як на мене, це було реально класно. Що стосується взагалі там першого тайму. Перший тайм, мені здається, був рівним, але я б відмітив би таку річ, що якщо ми говоримо про моменти, які були у Мілана, то там більш була незграбна реалізація саме міланських футболістів, тому що Ліао, який пробивав досить гостро, але він просто не попав, і не можна сказати, що там Онана якось виручив. Що Ми беремо Тео, пробивав, коли був удар реально класний, але просто не попав з далекої відстані. Теж було непогано, але Діас, який не забив просто 100% момент, коли слід було пробивати або в інший бік, або сильніше, або вище, ну, хоч якось, і він би забив. Він пробив так, куди вже Онана стрибнув ще до удару. Ну, тобто, це проблема була саме міланських гравців, саме Мілана. А якщо ми беремо моменти у Інтера, то у Інтера моменти були досить гострі, і вирішував ці моменти не випадок, а саме Меньян. Він виручав команду, він реально тягнув все, що летіло. І він реально рятував просто в трьох або в чотирьох ситуаціях, коли здавалося, що Інтер вже заб'є. Там і Лаутаро Мартінес пробивав досить непогано, Барелла пробивав досить непогано. Тобто всі гравці були спрямовані на ворота, були досить гострі і рятували не захисники, а саме голкіпер. В цьому була різниця в першому таймі. В другому таймі, коли вийшов ще Лукаку на поле, то все, в карному майданчику ніхто нічого не міг протиставити саме у Мілана йому. Тобто Лукаку міг там і рукою відтисняти спокійно, і корпусом. Все, що завгодно він міг робити, і ніхто з захисників Мілана не міг нічого з цим зробити. В принципі, гол прийшов через те, що Лукаку стояв у карному майданчику десь там секунд, напевно, 5-7, а це забагато. І потім віддав передачу на Лаутаро Мартінеса, який пробив так під опорну ногу, так в ближній кут. Але тут найголовніше перше, ніж друге, тому що так, це голкіперський кут, але під опорну ногу і досить незручно, і гравці не перекрили цей удар. Тобто, мені здається, що до Меньяна немає ніяких претензій, тому що він цей матч відіграв, ну, просто здорово. Це по-перше, а по-друге, якщо ми беремо і перший поєдинок, і цей поєдинок, то ми бачимо, що Меньян просто не давав Мілану провалитися ще глибше, наскільки вони ще могли б. Тому до голкіпера точно немає ніяких претензій. Як я вже казав, Інзагі побудував досить непогану команду на базі тої, яку йому залишив Конте. Йому не вистачає ще декілька посилення позицій, можливо. Йому не вистачає, щоб нікого не продали влітку, що, скоріш за все, буде. І тоді, напевно, Інтер може спокійно в наступному сезоні намагатися виграти Скудетто, по-перше. По-друге, знову ж таки, дойти до якоїсь стадії Ліги Чемпіонів. Чому б ні? Зараз є фінал, це круто, і Як на мене, якщо ми беремо таке відношення, хто може виграти Лігу чемпіонів, то я думаю, що у Інтера є як мінімум там 30%, може навіть 40% на те, що вони можуть виграти, тому що це досить невдобна схема для Гвардіоли. Всі команди, які грають з трьома центральними захисниками, для Гвардіоли є незручними. І це він знає, це знає Інзагі, це знають всі. Можна згадати Вулверхемптон, можна згадати Челсі, Конте. Досить складно було грати Гвардіолі саме проти таких команд. Зараз Інтер вже досить такий зрілий, тому мені здається, що буде дуже цікавий матч. По-друге, є в команді Джеко. Джеко, якого виперли з Манчестер Сіті по великому рахунку. Джеко, як на мене, якого не вистачало Манчестер Сіті після Агуеро. Та і коли був Агуеро, тому що Агуеро ламався досить часто. Тобто гравець, який міг спокійно ще грати в АПЛ, гравець, який дає Інтеру просто неймовірний буст в деяких епізодах, гравець, який може вирішити сам момент, він, як на мене, трішечки краще Жиру в цьому аспекті, і він досить класно орієнтується в карному майданчику, тому що він форвард все своє життя, і він реально виконує всі функції досить класно. Так, його не вистачає на весь поєдинок, але все одно йому є що показувати, йому є що доказувати.
Інтер зіграє у фіналі Ліги чемпіонів вперше з 2010 року. Ось така є статистика, але по першому матчу вона все ж таки цікавіша. Анчелотті випередив сера Алекса Фергюсона, став тренером із найбільшою кількістю матчів у Лізі чемпіонів, а Гвардіола здобув 100-ту перемогу в ЛЧ, він став третім таким тренером після того ж Анчі та Фергюсона, і для цього Пепу знадобилася найменша кількість матчів – 160. А ще Гвардіола єдиний тренер в історії, який вибивав Реал Мадрид з Ліги чемпіонів у трьох різних сезонах. Друзі, це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, дзвіночки, лайки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна щось протиснути догори, там палець, 5 зірочок, залишити відгук, то обов'язково то робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання, як завжди, у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Ну а ви, друзі, не потрапляйте у положення поза грою, не губіться, коли вам кричать «пасуй, пасуй». Дійте як Кевін Де Брюйне.